Вітаю всіх! Сьогодні обзор релє РЕС9 по паспорту 02. Так воно йде 0201 87-го року 12 місяця. Партія бачимо 03262. Так виглядає саме реле. Зараз ми його тут розіжмемо і подивимося, що цінного знаходиться у нас в самому реле всередині. Розібрав наше реле. Ось така сама кришка алюмінієва. І саме реле. Тут, як завжди, у нас ідуть дві мідних катушки. І з іншої сторони у нас ідуть контакти. Контакти тут ідуть паладієві, такі білі, з вмістом паладію. Пишіть в коментарях, кому попадали такі реле, скільки благородних металів ви з них витягували. Всім дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на канал. Всім пока.